Дивіться, як тут ретельно готується до цієї виставки. Заздалегідь посаджені, посіяні різні культури. Дуже гарно виглядають. Все доглянуте, захищено. Ну, можна вибрати різні сорти різних культур. Дуже-дуже наглядно. Всі ми знаємо, яка селекція канадська. Бачите, тут горох, тут овес. А тут уже, мабуть, це жито дозріло, бо виділяється дуже. А ну подивися, як називається це. Так, це жито, це гібридне.
Це гібридний rye. Tall rye. Це озимий, гібридний озимий.
Жито, да?
Це звичайне жито.
Ага.
Теж гібридне, озиме жито.
Ага.
Це звичайне жито. Тут, ви бачите, звичайне і гібридне. Різниця, в принципі, є.
Да. Ну і по врожайності, мабуть, є різниця.
Це тверда пшениця.
Угу. Овес.
Це овес.
І жовте.
Жовтий горох. Я дивлюсь, Михайло Іванович, дуже цікавий надпис. Leveling the playing field, тобто вирівнювання ігрового поля. Ігрове поле.
Угу.
Оці катки, для чого вони, в принципі, в Канаді їх використовують? Вони завжди їх використовують, якщо сіють чечевицю, так, якщо йде lentils, тобто якщо чечевиця або навіть соя, але вони їми працюють не після посіву, а до посіву, а працюють, коли вже чечевиця на стадії вже фактично 5-10 см від ґрунту.
Щоб вирівняти поле, да?
Якщо ми посіємо і одразу перекатаємо, ми можемо запакувати так, що воно не вилізе. А якщо ми розробимо прикочування вже після того, як будуть сходи, тобто ми вже убезпечимось від того, що культура зійде, всі будуть рівномірні сходи, але плюс ще вони казали, що дуже важливо для того, щоб чечевиця отримала стрес, що тоді вона буде плодоносити.
Оце і стрес додатковий, да?
Якщо чечевиця не отримує стрес на певній фазі, до речі, це стосується і сої, якщо вона не отримує стрес на певній фазі, не буде нормального врожаю. Тобто вона буде рости, можна буде коней кормити, але врожаю не буде.
Цікаве спостереження.
Катки. У них велика конкуренція, до речі, у них багато хто виробляє в Канаді таких катків, саме для бобових. Тобто вони, я знаю, використовують і на горох таку штуку. Honeybee, жатки, якраз для збирання чечевиці, сої, бобових культур. Це ви бачите, все Airflex.
Тобто сегменти копіювання 20, 20 сантиметрів. Бачите, це на воздушних, на повітряних подушках.
Вона, мабуть,
Тобто, в принципі, це жатка, яку поклали і поїхали збирати чечевицю, сою, все інше.
коли поле ще вирівняно, то ще краще.
Коли поле ще вирівняне, так. Але от для цього потрібні такі катки, от як ми бачили, да, для чого? Для того, щоб вирівняти це поле, для того, щоб не було грудок, заліза, каміння, щоб воно потім не лізло все в жатку.
Вдавити, якщо щось є.
Вдавити його туди, да. Тому за задача таких катків ще й вдавити оце все, весь непотріб, щоб було тільки культура і все.
І щоб ханебі не ламалася.
І щоб ханебі не ламався.
Каргіл також демонструє різні гібриди ріпаку. І бачите, тут просто засіяна була пшениця, скосили, і можна у будь-яку погоду ходити. От так можна передвигатися по виставці. І зонтик навіть є. І от такі павільйони є, де невеличкі експоненти виставляються. Дуже багато тут стендів є. Не жарко. А хтось ходить з такими, бачите, скільки у нього подарунків, що треба навіть возика такого мати. Йдемо далі. Дивимося, що тут ще є цікаво. Як ви думаєте, скільки тонн може ввести оцей причеп?
Це для зразків ґрунту. Бачите, який агрегат. На поле приїжджаєте щупом.
Такі комбайни навіть є, селекційні. А тут ґрунтовий розріз.
Hello.
Nice to meet you, Михайло.
Good to meet you too. I'm Paul.
Дуже цікаво, тут показан розріз ґрунту. Що ми тут можемо побачити?
Well, so what we're looking at here is the soil development since the last glaciation, which was about 10,000 years ago here in Saskatchewan.
Тобто тут ми можемо бачити верхній шар ґрунту, де можна побачити розвиток ґрунтів на протязі останніх 10 тисяч років тут в Саскачевані.
And so we have the different soil horizons.
Є декілька різних ґрунтових горизонтів.
So an AH horizon, followed by a BM horizon.
Тобто, ну, вони мають свої назви горизонтів, да? Тобто є один горизонт, він потім How deep is this horizon?
Скільки він сантиметрів?
Like it's...
So it's What are we, about
100, here 112, 102,
125 millimeters?
12,5 сантиметрів.
112,5 сантиметрів, так.
Угу.
Потім іде другий горизонт.
Це глина чи
It's a clay, it's clay or what kind of clay?
Right here it's a silty clay loam.
Clay loam – це взагалі суглинок, да.
So our soils were formed.
Тут, ну, ви знаєте, що йшов льодовик.
The glacier came across limestone in the north, so it makes our soils high in calcium carbonate.
Той льодовик, який рухався з півночі, він зробив ці ґрунти багатими на карбонат кальцію.
This would be the original material that was laid down.
Тобто це оригінальний матеріал, який був принесений льодовиком.
And so over time, the organic matter gradually builds up here from plant material dying and grasses growing.
І далі з розвитком і з ростом різних рослин, тобто формувався шар органічного матеріалу.
And then water movement through the soil, gradually, it's actually oxidizing some of the iron in here, is why it's sort of brownish, but it's also moving some organic matter down into here.
Вода з проникненням через верхній шар органіки робила оксидизацію. Тому ми бачимо трошки коричневаті зони з верхнього шару, тобто це оксиди.
Це оце, да?
І також деяка частина органічного матеріалу проникала в більш нижні шари.
And at that same time, it's washing the carbonates out of there.
І в той же час це фактично вимивало карбонати з верхнього шару ґрунту в нижній шар ґрунту.
So then it enriches this zone with the carbonates that moved out of here, and it gives it that sort of whitish look when it's enriched with calcium carbonate.
І тому ця зона нижче, вона вже має трошки інший вигляд, тому що вона насичена карбонатами кальцію, які були вимиті з верхніх шарів.
There's four main soil zones.
Взагалі в Саскачевані чотири основних ґрунтових зони.
So we have a brown soil zone in the southwest, and then there's a dark brown soil zone, which this area is part of.
Зона коричневих ґрунтів на північному заході. Є зона темно-коричневих ґрунтів, там, де ми зараз знаходимося.
And then as you move north and east, you get into the black soil zone.
І якщо рухатися далі на північний схід, то вже будуть чорноземні ґрунти.
And then after that, it's the dark grays and grays kind of mixed together further northeast than that.
І далі на північ схід там вже йдуть чорні ґрунти, ну, вони називають як льодовикового походження.
So this soil is actually classified as an orthic dark brown chernozem.
Чорноземні,
Чорні грунти — це чорноземи.
<laughs>
And that's where it came from.
You know some kind of Ukrainian language, yes.
Yep. Yep, that's the Ukrainian.
Because we're...
Pronounced differently. There was a Ukrainian gentleman here the other day, and he said these are Chernozems or something like he pronounced it differently.
Ah, yeah. То він каже, що була одна людина тут, якби приходила також, де розглядала і каже, що це чорнозем. То вони кажуть, так повторюють, що це чорнозем.
Так, чорноземи.
So in terms of agriculture in Saskatchewan, this would be pretty typical thickness of an A horizon.
Взагалі, якщо взяти Саскачеван загалом, то тобто це типова товщина органічного горизонту, який є.
And the Silty clay loam textures actually make it a pretty good soil.
Silty, чого вони називають сольовий, да, тому що винесений карбонат кальцію винесений вниз.
The silty clay loam soil is actually a reasonably good soil for farming in Saskatchewan.
І взагалі цей ґрунт рахується як хорошим ґрунтом для сільського господарства.
А які ґрунти в Канаді? Гарні чи не дуже? В цілому.
Overall,
It depends a lot on the area.
взагалі залежить багато від регіону, від специфіки регіону.
Like not far from here, there'd be areas where it's really stony,
І досить недалеко, недалеко звідси є регіон, де дуже каменисті ґрунти. Каміння, яке принесено льодовиком, так, але його настільки багато, що важко було працювати.
and there'd also be sandier areas.
Також є піщані регіони.
And some of our best soils are clays and heavy clays, just because we're such a dry climate.
Взагалі кращі ґрунти — це глеєві і напівглеєві ґрунти. І чому вони сформувалися? Тому що тут, в принципі, немає такої великої кількості опадів, тому такі ґрунти вони могли тут сформуватися на цій території.
Are you from College of Agriculture?
Yeah, I have a degree in agriculture, and I also used to farm.
І також фермер. <laughs>
І велика ферма?
Big farm?
We had about 1,200 cultivated acres on our farm.
1200 акрів в обробітку, тобто це десь приблизно 600 гектарів десь.
Тобто ви і вчений, і фермер.
So you are a scientist and at the same time a farmer.
Yeah.
<laughs> Ну, можна так сказати.
Ну, да. Ну, а що би ви порекомендували, які дали би поради, як покращити ну, любому фермеру свої ґрунти?
So what would...
Some of our practices that have helped quite a bit are the reduction of tillage.
Ну, сама основна практика — це, в принципі, зменшити кількість обробітків ґрунту.
But basically anything that either preserves or increases the organic matter in the surface horizon.
Взагалі правило таке, що все, що допомагає збереженню або накопиченню органічного матеріалу, воно допомагає ґрунту.
А в себе на фермі ви обробляєте ґрунт?
I don't farm anymore.
Still farmer? No? Він зараз вже не фермерує, але
А коли фермерували?
but when you were doing the farming, did you make a cultivations or not really?
No, my father would have cultivated,
Його батько культивував, проводив культивацію.
and gradually we converted to less and less tillage.
Але потім вони вже переходили до менше і менше кількості обробітків.
А що ви скажете про no-till?
What you would tell about no-till? Like, is it a common practice here?
Yes, in Saskatchewan, it's the dominant practice would be no-till.
Ну, взагалі, в Саскачевані no-till – це домінантна практика.
And that's probably since the mid-80s.
І це фактично, він може сказати, що це з середини 80-х років.
Як для ґрунту ця практика?
So how is related to the soil? How is this practice for the soil? Like, does it help?
It helps by actually reducing erosion so that less soil is washed away or blown away, and it also increases the organic matter.
Yeah. Тобто ця практика, вона допомагає як зменшити ерозію, так і збільшити кількість органічного матеріалу в ґрунті.
Ви за no-till?
So you are for no-till. You are voting for no-till, yeah?
Yes.
<laughs> Yes.
Yeah, like the systems are all complex.
Я вам пожму руку.
Like there's always exceptions that you might.
Це та система, яка має бути, тобто іншого не може бути.
Золоті слова.
So,
Gold words.
Golden words.
Well, thanks for stopping in.
Yeah. Thank you. Михайло Іванович, от, щоб такі діляночки і селекційні, і демонстраційні збирати, от такі, бачите, такий є комбайн.
І яка вона ширина? А ну так, поміряй.
Мало. Це приблизно, я так думаю, метри півтора, мабуть.
А ти шаг зроби.
Ну,
Може, метр, метр всього.
метр 80, мабуть, може 2 метри.
Метр. Да?
2 метри, мабуть. Ну, тобто таке, а це видно така, бачите, це видно така сівалка для таких ділянок.
А це, мабуть. Ага.
Тобто такий агрегат, який дозволяє висівати такі невеличкі діляночки.
Угу. І тут, мабуть, поштучно.
Тобто це для науковців, мабуть, це все-таки такий
Да. Це поштучно можна тут прямо.
потрібний агрегат, да?
Да. Цікавий. А от і рядом самі ці діляночки. Можна побачити, де різні культури.
Це durum wheat, тобто це тверда пшениця, durum, це durum.
Тверда пшениця.
Emmer wheat, ну це я навіть не знаю, emmer wheat, це високопротеїнова і звичайна
Ну, ярова.
ярова пшениця.
Ага.
Це овес,
Фуражний, да?
фуражний овес, це двохрядний ячмінь фуражний.
Так. Ага. Видно.
Тобто зазвичай тут в Канаді, тому що у них, ви знаєте, у них кукурузи фактично немає, вони не можуть тут сіяти кукурузу.
Ага.
Тобто у них фактично фуражна система, вона базується на зернових. Тобто це, ну, я знаю, що ячмінь фактично виконує роль силосу в умовах Канади.
Угу. Навіть силосу?
Так, вони його силосують і закладають зерном, разом отак от убирають зерном в фазі молочно-воскової стиглості, закладають і фактично.
На силос? Да. А з зерном разом, да? А це навіть пшениця є.
Це фуражна пшениця, так. Тобто вони роблять, і причому вони роблять різні мікси, да, залежно від того, яка порода, на яку ціль вони її вирощують. Тобто вони роблять певний мікс, де додають більше ячменю, десь додають більше, наприклад, овсу, десь пшениці, а десь бобових якихось культур. Тобто комбінації досить різні можуть бути.